Адміністрація Трампа продовжує чинити тиск на офіційний Київ, змушуючи Україну до поступок у переговорах на непрозорих і незрозумілих умовах. Вашингтон позиціонує себе як посередника, а не партнера України. У цьому контексті експерти зазначають, що постійні нові умови до української сторони можуть бути наслідком прямих російських вимог. За таких умов покладатися лише на двосторонній формат переговорів стає неможливим. Клімат переговорів вважається несприятливим, і наразі ка бе еф оцінює прогноз розвитку ситуації на п'ять із десяти. Для досягнення справедливого та стійкого миру важливо створити постійну міжнародну переговорну групу, яка об'єднає ключових європейських партнерів. Саме в цьому, зокрема, полягали ініціативи голови Київського безпекового форуму Арсенія Яценюка, озвучені в західних медіа незабаром після сумнозвісної зустрічі в Овальному кабінеті. Необхідно представити спільну переговорну позицію, яка чітко окреслить всі червоні лінії, за які не відступлять ані Україна, ані її європейські союзники. Важливим завданням залишається збереження союзу між Європою і Америкою. Це стало темою термінового звернення, що відбулося четвертого березня, в якому взяли участь чотири прем'єр-міністри на адресу президента Трампа. Це звернення, ініційоване Арсенієм Яценюком, підкреслює важливість колективного європейського візиту до США на найвищому рівні. Резонансні заяви європейських лідерів, зокрема президента Франції, свідчать про рішучий намір посилити підтримку України, яка є невід'ємним елементом європейської безпеки. Отже, ситуація залишається складною, і міжнародна спільнота повинна об'єднати зусилля для забезпечення миру та безпеки в регіоні. Долучайтеся до обговорення міжнародних оглядів Київського безпекового форуму. Підписуйтесь, слідкуйте та коментуйте в наших соціальних мережах. Посилання в описі до відео.